По калькуляції, які є всі пошкодження, і вийшов на ціну, навіть нижчу ціну, ніж в нас була в договорі купівлі-продажу. За рахунок того, що ми документально підтвердили, що автомобіль з пошкодженнями коштує набагато дешевше, і потім на митницю, ми коли подавали декларацію, ми прикріпили цей висновок експерта, цей звіт, прикріпили ціну, яку нам дав експерт, і митниця нас вже розмитнила не по цій ціні, а по нашій купчі, тому що ми ж подавались по купчі 1850, і ми залишили за. Задоволені. Ми можемо зробити порівняльний аналіз. Коли ми розмитнювалися, наш клієнт сплатив 65 тисяч 300 гривень, це відкупчі 1850 євро. А якби ми погодились на ціну митниці, митниця нам виставила рахунок майже 134 тисячі гривень. Тобто розмитнення вийшло в два рази дешевше, і клієнт зекономив майже 70 тисяч гривень. За рахунок того, що ми зробили звіт експерта, сьогодні автомобіль вже поїхав проходити ремонтні роботи. Після ремонтних робіт буде відбуватися сертифікація цього автомобіля, і автомобіль буде реєструватись на українські номери. Саме через це завжди, коли ми рахуємо вартість митних потажів, ми чи є пошкодження, чи немає пошкоджень. Пошкодження можуть бути різні. У нас бували такі випадки, коли, наприклад, в коробці передач не працювала якась там п'ята або шоста передача, і це також є пошкодження, яке впливає на вартість автомобіля. Якщо митниця нам завищує ціну, що ми робимо? Ми робимо звіт експерта, і по звіту експерта оформлюємо автомобіль відповідно до його реальної ціни, і ви не переплачуєте жодної копійки. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо. І бажаємо. Бажаємо самого головного для кожного з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.